Мої друзі, мої дорогенькі, сьогодні експресик розклад. Не буде, мабуть, по варіантах, буде просто, от хто притягнувся на це відео, по ваших проханнях, по вашим проханням, точніше, по запросам, чому людина себе так поводить, я думаю, кожен почує своє, чому саме з вашого оточення людина так себе поводить. В когось це з дружніх стосунків, в когось це по коханню. Також такі слова, як копір, стяг, можливо, в когось є такі моменти, тобто кожен почує своє. І так, давайте починати. Так як це експрес, так, розкладик, то він не буде дуже довгий. Давайте швиденько подивимось, чому людина так себе поводить. Давайте подивимось. Не знаю, давайте хоч на два варіанти, да? Щоб ви могли обрати і почути. Хтось може подивитися і два варіанти, наприклад, цей період і подальший. Да? Перший варіант, чому людина так себе поводить, і другий варіант, чому людина так себе поводить. Ну, можете обрати когось на цей варіант, іншу людину на е, другий варіант. І так, перший варіант – сонце. А ця людина, е, давайте так, е, якщо це вас показує, то давайте подивимось, можливо, ви так сяєте, як сонце. Людина хоче бути на вас схожою і декому навіть очі затьмарює, да, ваша яскравість. А сама людина тоді як хто? Імператриця. Знаєте, що хочу сказати? От людин, в людини може бути просто комплекс неповноцінності. А по суті, то, кого ви тут загадали, людина то також може бути достойна і енергетично сильна, і потужна. Сонце, імператриця, дещо чомусь ваша яскравість затьмарює очі людині, навіть не дивлячись на те, що вона сама чогось варта, але людина себе може не цінувати, якісь вбиті комплекси в ній. Так, так, вежа, були якісь е, Як же сказати, в неї в житті карколомні моменти, да? Щось зруйнувалося, щось, якась е, стабільність, яка здавалась їй е, або йому, да? На роки е, вона була зруйнована, да? І лиц, лицарю. І людині довелося прокладати новий шлях якийсь. Ну, добре, а от що вам робити в даній ситуації, якщо людина так себе і надалі поводитиме? Знаєте, займайтесь своїми справами, не зважайте на ту людину, а вона зміниться надалі, от ця людина, давайте тоді побачимо. Тут показали мені, все одно ви будете переможцем або переможецею, як би там не було, двійка мечів. Ця людина зміниться е, якось, якщо вас не влаштовує. Так, поступово буде змінюватися, а щодо вас, да, обнуляться, якщо вас не влаштовують ці стосунки, да, з людиною. Тут іде обнулення, очищення. І що? Порада вам. Порада вам. У вас тут показують, що е, все буде чудово, е, десятка кубків, це щаслива сім'я. Е, чи буде присутня ця людина у вашому житті, яким чином? Угу. Людина може проявитися в вашому житті ще у іншій іпостасі, геть е, в інших енергіях. Але чи схочете вже ви спілкуватись, не зрозуміло. Тут мені показують, що м-м. А, надто багато болю принесла ця людина вам. Якщо навіть буде проявлятися до вас людина. М-м. Так, дивіться, відіграється так, в когось а, буде активізуватися якось у ваш бік людина, а, втім ви, скоріш за все, вже не приймете в своє життя, чи то в дружні стосунки, чи то в любовні стосунки цю людину. Да? Хоча буде, буде якось оминати ті. Угу.
Яка таки порада остаточна вам? Повішений жертва. Ні. Ось вища сила вийшла на зв'язок. І Верховна Жриця, да? Четвірка мечів. А, тут нарушена вже та, е, ті гармонійні стосунки, да? Ну, ця людина ні. Ця людина добра вже не несе у ваше життя. Тут е, єдине, що різними шляхами йти, різними шляхами, ви можете спокійно обійтися без цієї людини, а, адже ви як сонце, да? Ви розумієте, сонце обходиться без всіх взагалі, воно сяє всім і воно може без всіх. Да? А якщо людина не може, ну доведеться їй вчитися бути без вас, адже, можливо, тут а, аб'юзивні стосунки були, ну, в дружбі також же є таке, да? Давайте далі подивимось, чи були там стяги, да, якщо когось цікавить, так, були там і на постійній основі, причому людина обкрадала, копіювала, ну, бо ви сонце, хотілося сяяти так само, але у людини інший шлях. Та, там показано, що різними шляхами і перемога буде за вами. Ось так показано. Давайте другий варіант подивимось. Тут також потужна карта саме на вас падає. Да? У вас йдуть зміни які-то, які-то нові рівні, нові досягнення. Ви виходите просто на якийсь новий рівень. Да? Хтось перемістився, хтось переїхав або переїздить. Все в процесі, да? Звідкись ви пішли і правильно зробили. Да? Тут показують, хтось вийшов із трикутника, до речі, і тут, ну, о, дві карти зразу. Можливо, чоловіки навіть дивляться, король Пентаклів, ви із лицаря кубків, який не знав, як йому походити, да, якось шахматний турнір, турнір з шахів, і тут вже в короля Пентаклів, вже дозрів чоловік. Якщо дівчата дивляться, також така тема, що ви виходите на новий рівень, і це вас навіть призведе до щасливих яких-то стосунків у парі. Тобто хтось вийшов із трикутника е- і зайшов у пару, да, у щасливі стосунки двох, де вже ніхто не заважає. А що робити там, де, ну, хтось тут показаний, скупився хтось на почуття, можливо, да? Якщо людина е, якась А що тут у нас? Чому людина так себе поводила, да? Чому? Ну, тут якась фінансова е, замішана історія, матеріальні блага, які то замішані, да? Хтось гнався, хтось а, просто якось зажимав свої фінанси, а, хотів отримувати, да? Тут якось е, дві жінки показано, і таке, як дійсно був трикутник, чоловік і дві жінки. От якщо предположити, що чоловік пішов, да, від якоїсь жінки вже, да, да, з трійки мечів вийшов. Може чекати зустріч з тим або з тією, кого давно не бачив, да? Сонце і туз мечів. Ну, тут важливі вирішення, тут висвітлений шлях, получається, і якісь важливі вирішення. Будуть, будуть тут. А чому людина так себе вела? Що буде тій людині, яка, наприклад, стягувала щастя, обкрадала, да? Ставила блоки. Чоловік тут міг прокладати свій шлях. Жінка, жінка, ага, що, яку роль тут ця жінка відігравала? Кого ви тут загадали? Що тут? Тут якісь обмани, зради могли бути. Вісімка жезлів. Тут як хтось по кимось перебирав, да? Так чи так? Тут імператор виходить, дівчата, і двійка кубків. Ну, хто боїться робити кроки вперед, да, у своє майбутнє, тут показують, не бійтеся, робіть ці кроки, адже попереду вас чекає, да, обнулення, а щось старе має відійти, відійти, старі енергії відходять. Да, щось старе руйнується. Якщо хтось е, от стягував ваше щастя, все ж таки навколо цієї теми крутимось, а що йому буде? Так, дві карти зразу. Дев'ятка жезлів. Людина навантажилась, ага, і сімір, сімка мечів. Якщо тут людина нечесними шляхами йшла, вона піде по ним далі, да? Тобто вона когось обманувала, її будуть обманувати, зраджувати, якщо зраджувала, да? Двійка жезлів.
Угу. І ще й приховувала ці моменти, да, людина. І десятка жезлів. Ну, все, тут важка ноша буде в людини. Це важкий е, тягар, заплямована совість, да, якщо в людини. Навіщо стягувати чуже, якщо можна йти своїм шляхом? І ось зірка. Ну, добре, е, що ми про ту людину? Ми е, свій шлях, да, щоб нам був осяяний. Старе відійде, дев'ятка кубків, і йдуть. Ой, до когось така шалена пристрасть іде і по дияволу, і по карті сила, що просто е, втримайтеся в цьому сідлі, да, бо вас буде заносити. Паж жезлів, навіть якщо вже у такому, знаєте, зрілому віці хтось відчує таку молодецьку, знаєте, силу, хто довгий час був у самітнику, да, у відлюднику. Ой, це так дуже сильно больно ранило когось, чоловіка тут якогось могло ранити. І навіть, що хтось покинув, якась жінка цього чоловіка. А, у когось рана просто душевна була. Лише ось песик вірний друг, тобто людина не могла довіряти нікому. Лише, е, можливо, тваринка якась, можливо, пес, вірний друг. Міг лише мріяти тут хтось про щастя і що? І про справедливість. І ця справедливість наступить, наступить, що наприкінці, колесо фортуни. Ну все, до вас іде фортуна, до вас іде щастя. Десь, дивіться, дім, ча, повна чаша, е, щасливе кохання, будинок, де є е, рідні, близькі люди. Все у вас буде. Тож, не хвилюйтесь, пишіть, коментуйте. Це такий у нас сьогодні коротенький експрес-розкладик. Не знаю, наскільки він вийшов коротеньким, дійсно, адже два варіанти. Пишіть ще теми в коментарях. Дякую вам за вподобайки, за коментарі. Все це допомагає розвивати канал. Не забувайте донатити Зе Ес У. Донатьте також і на картку, адже я допомагаю тваринкам, допомагаю притулку і так підгодовую. Всі ці кошти будуть також на благочинність, ну і на інвентар, як завжди, також. От, всіх люблю, обіймаю, до скорих нових зустрічей. Пока.